Зробили таку творчу роботу. Ми не просто будемо читати, не, не просто будемо читати твори Лесі Українки, а спробували ілюструвати їх за допомогою штучного інтелекту. Я згенерувала портрет Лесі Українки штучним інтелектом за записом, за запитом її рис характеру. Я написала, що е, е, допоможи мені створити портрет Лесі Українки за характером. І подала такі риси. Це її незламність, душа горить у вогні, горда, красива, творча, дуже натхненна жінка. І ось такий портрет, він мені дуже сподобався. Штучний інтелект запропонував для сучасного бачення. Мені здається, навіть схоже на портрет Лесі Українки, який є її справжнім портретом. І зараз е, Даша, яка генерувала е, її вірш «Хотіла б я піснею стати», присвячений е, м, одному з своїх е, е, кохань, да? Е, теж згенерувала такі ілюстрації, вам прочитає цей вірш. Даша, будь ласка.
Хотіла б я піснею стати усю хвилину ясну, щоб вільно по світі літати, щоб вітер розносив луну, щоб геть аж під ясні зорі полинути співом дзвінким, впасти на хвилі прозорі, буяти над морем гибким. Лунали б тоді мої мрії і щастя моє таємне, ясніші, ніж зорі яснії, гучніші, ніж море гучне.
Дякую, Даша. Неймовірно гарна робота разом з нейромережею, яка передає музику, прозорість неймовірних віршів Лесі Українки. Я закликаю вас всіх е, попрацювати, взяти її вірші, які вам подобаються чи нові, і спробувати створити такі книжечки з е, сучасними ілюстраціями. Е, Назар Шрам е, проілюстрував, на мою думку, дуже вдало і прочитає вам наступну поезію Лесі Українки, яку вона писала під час свої знайомства з своєю тяжкою дитячою хворобою.
Як дитиною бувало, упаду собі на лихо, то хоч в серце біль доходив, я собі вставала тихо. Що болить? Мене питали, але я не признавалась. Я була малою, горда, щоб не плакать, я сміялась. А тепер, коли для мене жартом злим кінчиться драма, і от-от зірва, е, зірветься має гостра злобна епіграма, безпощадній зброї сміху я боюсь піддаваться.
І, забувши давню гордість, плачу я, щоб не сміятись.
Мені здається, дякую, Назар. Ось ця згенерована картинка дуже добре передає Лесю, яка шукала е, розраду у своїх поезіях, у своїй роботі. Е, мені вдалося згенерувати ось таку Лесю. Мені здалося, що ці картинки будуть дуже доречні до наступної поезії, яку буде нам читати Софія Колодочка. І е, мені здається, що ось ця дівчина згенерована нейромережею, і ця е, дуже схожі на Лесю своїм натхненням і своєю весною. А наступна поезія «Стояла я і слухала весну».
Стояла я і слухала весну. Весна мені багато говорила, співала пісню дзвінку голосну. То знов таємно тихо шепотіла. Вона мені співала про любов, про молодощі, радощі, надії. Вона мені переспівала знов те, що давно мені співали мрії.
Дякую, Софія. Неймовірно гарні ілюстрації, які підкреслюють візуалізацію прекрасних рядків Лесі Українки. Ось такі е, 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 ілюстрації спробувала створити я. Мені здалося, що ці дощові крапельки теж передають тендітну, тонку до душу Лесі Українки. Е, так, зараз ми пройдемо мимо цього, трошки пізніше повернемося. А я вам хочу представити Лесіну поe... не поезію, а монолог із поезії, м- е, ой, із драми феєрії «Лісова пісня». Це монолог того, що в скалі сидить, того, хто хотів мавку заточити у своє підземелля. Ці ілюстрації створив Ігор Яценко, але з технічних причин він сьогодні, на жаль, не зможе сам прочитати поезію. Звичайно, в його виконанні це було б краще. І тому я прочитаю вам монолог того, що в скалі сидить. Я поведу тебе в далекий край, незнаний край, де тихі темні води спокійно сплять, як мертві тьмяні очі, мовчазні скелі там стоять над ними, німими свідками подій, що вмерли. Олексій, продовжуй. Я забула, що в нас є профі. Олексій, давай, Олексій.
Спокійно там ні дерево, ні зілля не шелест, не шелестить, не навіє мрій, зрадливих мрій, що не дають заснути, і не, зас, і не заносить вітер жадних співів.
Е, Про недосяжну волю не горить вогонь жерущий. Гострі блискавці ламаються об скелі і не можуть е, пробитися в твердиню тьми й спокою.
Дякую, Льоша. Ви побачили, які прекрасні картини згенерував, згенерував Ігор. Дійсно, вони передають е, е, агресію, зло того, що в скалі сидить. І е, е, ну, ми уявляємо, якою була тендітна мавка на, на його фоні. Тебе візьму я, ти туди належиш, ти бліднеш від вогню, від руху млієш, для тебе щастя тінь, ти не жива. Так говорив той, що в скалі сидить. Ось такі е, ілюстрації створив Ігор для того, щоб візуалізувати нам оцю печеру та е, цю міфічну потвору, яка хотіла закрити навічно в ній мавку. Але у мавки був товариш такий собі Куць, це теж міфологічний персонаж, і картинки про нього, а також маленький уривок із поеми драми Феєрії «Лісова пісня» виконає Нікіта Курашов. Будь ласка, Нікіта.
Так. На жаль, не пристав мені, а все ж я мушу признатися, таки старого шкода, бо він умів тримати з нами згоду. Було і цапа чорного держить при конях, щоб я мав на чому їздить. Я блискавкою чуболо на цапі, а коники стоять собі спокійно. От ці баби зовсім не вміють жити як слід з нами. Цапа продали, зрубали дуба, зрушили умову. Ну і я ж віддячив їм. Найкращі коні насмерть з'їздив, куплять, знову з'їжджу. Ще й відьму, що в чортиці побувала, гарненько попросив, щоб їм корови геть чисто попсувала, хай же знають.
Дякую. Ну, е, і, а, ще третій же ж куплет. Нікіта.
Так, так, так. Е, Ще ж водяник стіжки їм підмочив, а потерчата збіжжя погноїли. Пропасниця й досі б'є за те, що озеро коноплями згадили. Не буде їм добра тепер у лісі, вже тут навколо хати і злидні ходять.
Ось, дякую. Ось бачите, така генерація, де е, царство водяника, е, навколо е, зіб- зібралися всі міфічні персонажі, які, ну, е, скажімо так, е, панують тут. Е, дякую. Ми йдемо далі. І ось е, чим же закінчується лісова пісня? Останній монолог тендітної, гарної мавки, яка чомусь кожному нагадує саму Лесю Українку. І цей монолог виконає Ліза Галутва, яка й генерувала зображення до е, цього монологу.
О, не журися за тіло, ясним вогнем засвітилось воно, чистим, палючим, як добре вино, вільними іскрами вгору злетіло, легкий пухкий попілець ляже, вернувшись в рідну землицю, вкупі з водою там зростить вербиці, стане початком тоді мій кінець. Будуть приходити люди, вбогі й багаті, веселі й сумні, радощі й тугу нестимуть мені, їм промовляти душа моя буде. Я обізвуся до них шелестом тихим вербової гілки, голосом ніжним тонкої сопілки, смутними росами звітів моїх. Я їм тоді проспіваю все, що колись ти для мене співав, ще як на провесні тут вигравав, мрії збираючи в гаю. Грай же, коханий, благаю.
Дякую, Ліза, дуже проникновенно. І ось ці слова, мені здаються, вони говорять про думки самої Лесі. Е, будуть приходити люди, вбогі й багаті, веселі й сумні, радощі й тугу нестимуть мені, і їм промовляти душа моя буде. А душа – це і є поезія, яку ми любимо. Леся Українка має прекрасний вірш «В'язень», і уривок з нього, е, і ілюстрації підготував Нікіта Остроух. Будь ласка, Нікіта.
Сидить в темниці в'язень, самотній, і скрізь блукає поглядом смутний, то по закуреним низьким склепінню, то по стіні, по бурому камінню. Над головою в нього розпустила нудьга свої сиві крила. А думка рветься в той широкий світ, його вкрива тепер веснячий світ. Забудь той світ, міцна твоя темниця, і пада думка, мов підбита птиця. Не плаче, бідний в'язень, він ридає, сумний, понурий край вікна сіда.
Так, дякую. Е, а я хочу вам, діти, я генерувала і е, прочитати вірш. Е, е, ну, у Лесі Українки дуже багато поезії, яких ніхто не знає, тому що в школі вчать одне, і діти дуже часто далі цього не йдуть. І от зараз я вам прочитаю вірш, а потім ви подумайте, про що він, а я вам в кінці е, ну, скажу, підкажу, і ви зрозумієте, наскільки вона була близька до нас. Люди бояться вночі кладовища, жаских казок і непевних примар, страшно й вдень їм, сумних катафалків, чорної ризи, ладану й мар.
Я не боюся того, тільки смутно поглядом поїзд сумний проведу. Любі тіні мене проводжають час, коли я з кладовища йду. Я не боюсь їх, я з тугою руки вдоні вночі простягаю до них. Ох, якби ж можна з країни розпуки викликать постаті любих рідних. Спогади душі за мною лишились, будуть зо мною, поки я жива. Погляду дотику, слова бракує. Ох, якби мала портрети слова, рухи, голоси, погляд коханих, я б не боялась, любила б я їх. Спогад живий, до живої говорить, мертва могила, над смертю мовчить, і про страшну таємницю під нею голос похованих в ній не кричить. Нам, <clears throat> я не боюся мовчазної могили, нам не з'ясує, що діється в ній. Вас я боюся, ви, труни живії, мрій наших спільних, любові, надій. Вас я боюся, ви зрадники, друзі, тільки не ваших ворожих речей. Я не боюся погроз і докорів, ні. Я боюсь ваших любих очей, голосу вашого милого страшно, рухів, обличчів таких чарівних. Все, що в душі вашій діється скрито, чую я вмить, прочитаю по них. Раптом побачу спотворені мрії, мертві надії, зотлілу любов, мертва душа гляне в очі марою, в жилах заморить цю кров, мені заморозить цю кров. Мертва душа буде жаско мовчати, а заговорить могила жива. Я не боюся вночі кладовища, мені страшні ваші слова. Леся Українка говорить дуже про ту проблему, яка зараз часто обговорюється. Не, ми е, в, говоримо про те, що е, е, друзі зраджують, можуть дивитися в очі, а потім е, зробити якийсь вчинок, від якого боляче. Е, е, в житті дуже багато зрадників і нещирих людей. От кого треба боятися, на думку поетеси. А кладовище – це те місце, де лежать у спокої ті, хто тобі е, милий в душі і про кого спогади залишились на все життя. Подивіться, вірш, який навряд чи хтось колись з вас читав, і е, в школі так само, але такої поезії у Лесі Українки дуже багато, яка неймовірно сучасна е, до кож... для кожної душі і для кожного з нас. Ну і зараз ми з Аміною разом виконаємо вірш, який є таким маніфестом Лесі Українки.
Е, бо його знають в усьому світі, і е, багато хто навіть знає його на пам'ять. Ну, всі актори, всі режисери, всі діячі творчі знають цей вірш е, на пам'ять, бо в перекладі він означає «Contra spem spero», що в перекладі означає «без надії сумніваюсь». Геть ти думи, ви хмари осінні, тож тепер весна золота, чи то так у жалів в голосінні проминуть молоді літа? Ні, я хочу крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись, жити хочу, геть думи сумні.
Я на вбогім сум...
Аміна?
Мгм. Я на вбогім сумнім перелозі буду сіять барвисті квітки, буду сіять квітки на морозі, буду лить на них сльози гіркі, і від сліз тих гарячих розтане та кора льодовая, міцна. Може, квіти зійдуть і настане ще й для мене весела весна. Я на гору круту крем'яную буду камінь важкий підіймать, і, несучи вагу ту страшную, буду пісню веселу співать. В довгу темную нічку невидну не стулю ні на хвильку очей, все шукатиму зірку провідну, ясну владарку темних ночей.
Так, я буду крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись. Буду жити, геть думи сумні. Нехай ці слова стануть девізом вашого життя кожного. Нехай ви, як Леся, будете стояти і завжди мати підтримку всього всесвіту, весни і е, надихатися на те, що в житті треба розвиватися. Ну і нарешті ми перейдемо до неймовірної, неймовірних речей, а саме я б дуже хотіла зараз вам, ой, вибачте, е, хотіла б вам зараз продемонструвати роботу Соні Бейко, яка е, згенерувала е, звертання Лесі Українки до Сергія Мержинського, е, вірніше, малюнки е, до е, листа, який Леся Українка на, написала своєму коханню Сергію Мержинському, який помирав, е, уже жив останні роки. Будь ласка, Софія.
Світлана Володимирівна, ще на слайд назад.
А, ще, да, да, вибач.
Да.
Ага.
Тільки з тобою я не сама.
Так, Сонечка, вибач, вибач.
Ой.
Ага. Так.
Тільки з тобою я не сама, тільки з тобою я не на чужині, тільки ти вмієш рятувати мене від самої себе. Все, що мене томить, все, що мене мучить, я знаю, ти здіймеш своєю тонкою тремтячою рукою. Вона тремтить, як струна. Все, що тьмарить мені душу, ти проженеш променем твоїх блискучих очей. Ох, у тривких до життя людей таких очей не буває. О, дорогий мій, я створю тобі світ, новий світ нової мрії. Я ж для тебе почала нову мрію життя. Я для тебе вмерла і воскресла. Візьми мене з собою. Я так боюсь жити ціною нових молодощів. І то я не хочу життя. Візьми, візьми мене з собою. Ми підемо тихо посеред цілого лісу мрій і згубимось обоє помалу вдалині. Крізь темряву у простір я простягаю руки до тебе. Візьми, візьми мене з собою. Це буде мій рятунок. О, рятуй мене, любий! І нехай в'януть білі й рожеві, червоні і блакитні троянди.
Після цього е, е, кохання Леся Українка написала драматичний твір, який назвала «Блакитна троянда». І дуже багато науковців і, і критиків говорили, що це твір написаний божевільною, що вона психічно ненормальна. А це була просто жорстка правда життя і кохання Лесі. На цей твір є прекрасний міні-серіал. Ось покликання я дала на цій презентації. Кому буде цікаво, звертайтеся. Він називається «Блакитна троянда». І коли у вас буде час, обов'язково перегляньте його, тому що він повністю переносить на образи кохання Лесі Українки та Сергія Мержинського. І закінчити я хочу своєю бесідою зі штучним інтелектом. Я розмовляла з самою нейромережею, яка створила мені Лесю, і запитала в неї, що б ви хотіли донести до сучасних українських дітей. Леся відповіла: я б вчила їх, що всі ми маємо стати як козак Мамай, що ми маємо захищати свою країну, свою культуру і свою мову, і що ми повинні бути чесними та добрими одне до одного. Прості, дуже вишукані, можна навіть сказати, елементарні слова, які згенерувала нейромережа, але вони дійсно запам'ятаються, думаю, кожному серці кожного з вас. Я дуже вірю, діти, що сьогодні ви всі отримали натхнення, ви всі познайомились з Лесею трошечки більш, так знаєте, по-людському, не так, як це викладається дуже часто в школі, чи десь можна там е, на швидкоруч вивчити вірш, заткнувши вуха, прочитати його і забути. І все інше, дружбу з Лесею, пізнання її кожен з вас зможе робити вже самостійно, вивчаючи її твори, шукаючи щось неймовірне, а знайти можна ох як багато, і читаючи її листи, її біографію, переглядаючи її фото. Я вдячна кожному з вас за участь у нашій конференції і до побачення, до зустрічі на нових конференціях, присвячених Лесі Українці.
До побачення.
До побачення.
До побачення.
Побачення. Ой, що не виходить.
Так, любителі української мови в нас залишилися. Дівчатки, виходьте, бо в нас далі урок.
Ну, теж на укрмові посидять.
Ну да, ми можемо вам укрмову преподати. <laughs> Так, що ми не будемо перерви робити, чи будемо?
До побачення. Дякую за чудову конференцію.
До побачення.
Побачення.
Так, зараз остановлю.